Наразі це рекордна кількість у нас. У нас майже, ну точніше, у нас є вже 749 учасників. Серед них знову наші незмінні учасники з Франції, Німеччини в цьому році приєдналися, з Румунії також є, зі Швейцарії є, тому якби оберти набирає інтернаціональний також спорт. Перше, цього року ми обрали навіть спеціальну дистанцію, це є благодійний кілометр. І ті учасники, які реєструвалися на благодійний кілометр, всі кошти від них – це був донат. Ми не обмежували у розміру донату, і всі кошти, які будуть від учасників, зареєстрованих з цієї дистанції, вони підуть на Superhumans. У нас в Одесі наприкінці цього року, десь в грудні місяці, відкривається Одеський центр. Так як у Львові і у Дніпрі, вже Одеса нарешті дочекалася цього центру, відкривається. Ми збираємо для пацієнтів саме нашого Одеського центру Superhumans. Для них це важливо бути частиною соціуму, і це правильна позиція, вона має бути. Має бути безбар'єрність не тільки програма доступу, безперешкодного доступу, а й безбар'єрність між людьми, щоб ветерани не думали, що вони, отримавши поранення і маючи ампутацію, що вони якось відколені, відрізані від цього світу.